Всім привіт! Сьогодні понеділок, шосте листопада, дванадцять годин одинадцять хвилин, і біткоін у нас по тридцять п'ять тисяч сто п'ятдесят. Попереднього разу, коли я записував огляд ринку, ми знаходилися десь на позначках, здається, в двадцять вісім тисяч, і в мене був шорт е, після ось цього сквізу е, від е, двадцяти дев'яти тисяч шестисот. Стоп-лосс у мене стояв на двадцяти дев'яти, і я очікував ціну нижче. Але, як бачите, в нас цього не відбулося, і зараз я вам розповім, як я, в принципі, це все відторгував. Попередньо вибачаюся, що я два тижні не робив ніяких оглядів, нічого не записував, просто я був зайнятий. І так, щоб ближче розповісти, як я це відторгував, перейдемо на менші таймфрейми. Так, візьмемо таймфрейм одна година. Я думаю, тут буде достатньо нормально видно. Як ви розумієте, я був ведмедем, і ось подивіться на ці об'єми, так, на ось цей великий сквіз. І я, в принципі, розраховував на те, що е, ми вже ось цей хай в моменті тридцять тисяч не будемо оновлювати. Ну, тобто, звісно, що ми якось ще будемо проторговувати ось цей великий такий сквіз, тобто якось наторговувати тут об'єми, так, і звідси будемо е, валитися вниз. Там було декілька факторів, е, які говорили за це, в тому числі і дивергенції, які вже формувалися. Але ці дивергенції, які були на той момент плюс-мінус сформовані, вони успішно були зламані безпосередньо ось цим рухом. Ось для таких випадків, якраз коли ви думаєте про одне, а ринок і ціна вам демонструє зовсім інше, для таких випадків ви придумали стоп-лоси. Я тут, в принципі, нічого не втратив, то давайте собі відмітимо ось один рівень, так? Ось, в принципі, другий. І ми приходимо до нього, і ось тут у нас ось таке піджаття. Знаєте, така проторговка, такий розпил. До нього піджимаємось, піджимаємося, тобто пилимо об'єми. І ось тут в цьому моменті якраз, ну, класично можна брати позицію на пробиття рівня. Тому що стоп-лосс у нас, виходячи з цієї проторговки, ось такий маленький, так? І йде пробиття, і в нас, бачите, такий гарний сильний імпульс. Ми приходимо до наступного рівня, одразу від нього відскакуємо, і в нас починається, бачите, наторговка. Після закриття ось тут своєї позиції по двадцять дев'ять тисяч стоп-лосом, я більше ніяких позицій не брав, я просто спостерігав. Тут я вже думав про набір лонгів, але ціна не прийшла до тих рівнів, на яких я б хотів купити. Бачите, у нас знову таке піджаття відбулося вгору, як, наприклад, і ось тут. Тобто в нас е, не відбувалося е, зняття ліквідності з ось цих локальних лоїв. Я все ж таки хотів, щоб в нас було зняття ліквідності, так, після цього ми е, йшли б далі. Але маркетмейкер на ринку е, такої можливості нам не давав. І фактично тут можна було е, торгувати тільки е, Ну, базово, це ось базова стратегія, там пробиття, пробиття рівнів. В принципі, всім відома, всім зрозуміла, така скальперська. Е, приход ціни до якогось рівня, піджаття і е, пробиття. Е, єдине, що я пробував е, вже взяти шорт-позицію, ось ця свічка, ось вона. У нас ціна тут прийшла, е, оновила хай, тридцять один там, вісімсот. І як бачите, як бачите, в нас тут об'єми, ну, немає об'ємів. Хоча ми там оновили е, достатньо великий наш хай. Тобто це попередній, попередній хай від е, там, липня місяця. Тобто бачимо, ось цей він. І е, я там очікував, в принципі, пробиття. І коли ми, ну, вхід об'ємів, я там вже очікував якраз заходити в лонг по стратегії пробиття ось цього рівня. Ось він цей момент. Чому я тут взяв шорт? Тому що, бачите, у нас ось ціна, ось цей пік. Ми там зробили хай, тобто, в принципі, там мали бути стоп-лоси, мали б ми їх тригернути, повинні були там збільшитися об'єми. Як бачите, у нас об'ємів тут немає нічого, і у нас почався відкат, тому я і зайшов в шорт, тому що я побачив, що, що ціні щось нецікаво, і продовжувати рухатись вгору. Ось цей хай я нічого не робив. Після формування ось цього хаю я вирішив для себе, що я буду е, торгувати, але торгувати в рамках тридцять п'ять, тридцять чотири. Ось тут на тридцяти чотирьох я взяв е, лонг, по тридцять п'ять я його закрив, взяв шорт, е, по тридцять чотири, е, знову ж таки, я е, закрив шорт, так, тобто я взяв ось цей рух, потім взяв ось цей рух. Ось тут вже знову брав лонг, ось це накопичення проторговки. Я не пам'ятаю, але десь, десь я тут підтягував стопи, ось сюди я не дотягнув, я закрився. Потім в мене був, значить, шорт. Я хотів від тридцяти шести взяти, але е, ціна туди не дотягнулася трошечки, тому довелося вже заходити е, ось тут по тридцять п'ять п'ятсот. Ну і знову ж таки, сюди я його вже не, не дотягував, е, я його закривав раніше. Тут в цій позиції е, я лонг не брав, е, тому що у мене вже пріоритетно сформувалася така думка про похід, знову ж таки, ціни, ціни вниз. Звісно, що ви можете сказати, що я не правий в плані того, що я не враховую, що ринок зараз достатньо сильний, він демонструє гарну висхідну структуру. Але я не проти того, щоб біткоін, ціна біткоїна зростала, тому що я маю позиції по біткоїну інвестиційні ще з сумарно у мене ціна набору позиції середня двадцять один п'ятсот. І єдине, що напрягає, це те, що в нас недостатньо гарно ростуть альткоїни, а ось та інвестиційна позиція, яка в мене в середньому була набрана по двадцять один п'ятсот, вона в мене частково, ну, переливається в альткоїни, тобто торгується до, в парах альткоїни до біткоїна. І виходить ситуація така на цьому всьому зростанні, що в альткоїни в порівнянні до біткоїна, вони, ціна їх навпаки падає. В мене фактично в доларовому еквіваленті моя ось інвестиційна позиція, вона особливо якби не змінюється. Хоча біткоін фактично з двадцять один п'ятсот вже майже два ікса демонструє, але, але в мене немає цих двох іксів в доларовому еквіваленті, тому що альтсезону, альтсезону немає. Розумієте? Мене це дуже так сильно трошки, трошки напрягає. Ну і виходячи з цього, знаєте, якщо ціна біткоїна почне і далі зростати, і альткоїни теж, і я сподіваюся, почнуть зростати і почнеться якийсь альтсезон, то я, в принципі, буду заробляти, нічого не буду втрачати. А в іншому випадку, якщо ціна біткоїна почне падати, то мені потрібно в даний момент якраз шукати шортові якісь сценарії, таким чином набирати шортові якісь позиції, таким чином хеджувати свою інвестиційну позицію. Ось наш діапазон. Ну, тобто, бачите, ось він цей діапазон. Чим він був сформований? Нижній рівень – це ось рівень двадцять п'ять тисяч, який ми один раз і другий раз тестували як супротив. Тут він у нас попередньо виступав як підтримка. Ми його ось пробили і затестували тепер вже як підтримка. І знову ж таки підтримка. Верхня межа, в принципі, як бачите, у нас співпала з таким динамічною, яка була намальована по цим хаям, так? Ми її пробили, що нам говорить про е, силу ринку і тренд бичачий. Ну ось е, така картинка. Скажіть мені, будь ласка, ми нещодавно дивилися, проходили книжку Джека Швагера, і е, там була ціла глава завдань, де робився технічний аналіз, і потрібно було приймати рішення, говорити про де і що робити. І ось ця ситуація, яка зараз склалася, вона в принципі, в принципі, е, класична для того, що любить торгувати Джек Швагер. І оскільки в нас тренд, в принципі, зростаючий, то за логікою, дивіться, ми пробили, і зараз ми наторговуємося, за логікою ми маємо йти далі, і хоча б на, ну, я так вважаю, чому ні, е, ось цю відстань, тобто десять тисяч, так, у нас тут десь двадцять шість, тут десь тридцять шість, і ми з нижньої точки, де ми там будемо починати, ми відкладаємо десять тисяч, ну тридцять чотири, ну, коротше, сорок чотири тисячі десь наша ціль, якщо ми з цього накопичення будемо пробиватися йти вгору. І в пріоритеті зараз ось ці проторговці насправді брати лонг, це за Джеком Швагером. І, ну, та й взагалі е, за класичною логікою торгівлі.
Але в той же час з ось цього накопичення ніхто ж вам не забороняє шукати шорти з тим, що можливо, можливо, ми будемо, ця, цей наш вихід, це в нас хибний вихід, хибний пробій, і ми повернемось вниз. Моя логіка в тому, що я вже тут буду починати шукати хедж, і я просто буду виставляти стопи такі собі, коли ціна буде заходити в плюс, я одразу буду е, виставляти стоп в беззбиток. І якщо ціна буде продовжувати вгору, нічого страшного. Але якщо ми підемо вниз, то е, я буду мати гарний хедж. І ось якщо ми підемо вниз, провалимося під ось цю лінію, ну, у нас приблизно це скільки там, тридцять дві тисячі, тут щось будемо наторговувати, то ось тут вже класично треба буде шукати шорти. Тому що е, похід, провал назад, це буде говорити про те, що ось ця ситуація, це в нас хибний пробій. Моя логіка просто в тому, що я е, хеджую свою позицію, тому що я вважаю, що сидячи і слідкуючи за ринком, я зможу взяти непогану хеджову позицію. Ну, і в разі пробиття і походу ціни вгору, вони в мене будуть закриватися в нуль. Ось і все. Що хотів ще вам продемонструвати. Так, значить, це сайт chainexposed крапка ком. Бачите, він зроблений в Україні. Можна тут донати скинути, якщо бажаєте. І розробник цього сайту, він ділиться фактично тими метриками, які доступні до, на сайті Glassnode. Тобто це on-chain метрики. І зараз я відкрив е, саме метрику. Ну, повивчайте, подивитесь, тут, в принципі, все є, е, щоб е, їх зрозуміти. Що це таке, про що воно і так далі, тому подібне. Якщо ні, то загуглите. Що в нас зараз от тут е, задемонструється метрика? Це в нас кількість адресів біткоїна, е, які знаходяться в прибутку і збитках. І зараз у нас е, відсотково вісімдесят два відсотки всіх адресів біткоїна, які існують, вони зна-, знаходяться в профіті. І лише сімнадцять і шість відсотків знаходяться в збитках. Ось така е, ситуація. Так, це значення, скажімо так, не пікові. І коли йде е, справжній такий бичачий ринок, як бачите, у нас вони ось тут сімдесят шість, там двадцять три, ціна далі продовжує зростати. Тут взагалі дев'яносто один відсоток. Так? Навіть ось доходи, коли в нас ціна була е, там по п'ятдесят плюс тисяч, доходила до того, що, бачите, сто відсотків адресів вони знаходилися в прибутку. Але ця метрика достатньо цікава, тому що вона говорить про те, що ринок, в принципі, вже, вже починає, значить, нагріватися, перегріватися. І якщо в нас ціна біткоїна ще вище зараз піде, там, до сорока тисяч, наприклад, то, я думаю, вже біткоін буде дев'яносто відсотків адресів в плюсі. І там-то вже треба буде якраз, мені здається, вже так дуже добре задуматись. Зараз, зараз, відповідно до цієї метрики, бачимо, що є, в принципі, є перспективи для зростання. Ну і також я вам пропоную слідкувати за новими даними, які з'явилися на біржі Binance. Е, здається, їх раніше не було доступно, а тут вони вже тепер з'явилися, ми можемо за ними слідкувати, причому їх можна дивитися по всіх спотових активах. Е, тобто ви заходите на біржу Binance, воно доступно як ось в такому варіанті веб-переглядача, так і через додаток. І що нас тут цікавить, є ось тут графік, так, є інформація і є торгові дані. Нас цікавить торгові дані, ось тут аналіз грошового потоку. Ну, можете дивитись на оцей аналіз грошового потоку, навчитись його там аналізувати, дивитись. А я більш простіше пропоную дивитись на ось цю метрику. Бачите, велике надходження за двадцять чотири години біткоїну. Це е, фактично нам демонструє, чи виводять біткоін з біржі, чи заводять. І що корисно, що ми можемо дивитись це фактично в онлайн режимі. Так? І як бачите, зараз е, тут тільки інший трошки часовий пояс, е, ніж в нас, але то треба просто підлаштувати, у мене тут не підлаштовано. І в нас було близько нуля. Зараз у нас кількість біткоїнів навпаки, як бачите, зменшується на біржі. Тобто біткоїни з біржі виводять. Якщо біткоїни з біржі виводять, значить їх купляють і кудись на зберігання кладуть, так? Е, відповідно, ціна біткоїна повинна зростати. Ну, як бачите, вона в нас і зростала. Е, а ось вісімнадцять п'ятдесят п'ять, так, різниця у нас приблизно шість годин, тобто перша година, у нас були да, е, показники близько нуля, тобто я думаю, що у нас надходження на біржу якраз е, збільшувалося. Давайте подивимося ось на графік. Ну, ось бачите, перша година, тобто у нас там були зафіксовані фактично входження біткоїнів на біржу, тобто для чого заводять біткоїни на біржу, щоб їх продавати. Ну і бачите, після цього у нас ціна впала, була у нас вона тридцять п'ять, е, ну, сто з гачком, і опустилася до тридцять чотири вісімсот, ну тобто один відсоток. Після цього у нас пішли вгору, зняли ліквідність, знову впали вниз, знову пішли вгору, зняли ліквідність, опустилися вниз, скоригувалися і зараз штурмуємо, бачите, намагаємося йти вгору. Але виходячи з ось цих так, торгових даних, бачите, у нас є, звісно, що надходження, входження на біржу, але все-таки вони, я думаю, не такі масштабні. Я думаю, що є в нас перспектива до тридцяти шести, можливо, трошки вище сходити. Тобто дивіться, користуйтесь, і що, що ось класно, що просто будь-яка спотова пара, будь-яка спотова монета, ось Aave, ось вони дані, будь ласка. Дивіться. У нас заходить, заходить ось якраз монетка на біржу, збільшується кількість, тобто її продають. Дивимось на графік. Дивимось на графік. Не дивно. Ціна зросла, заводять і фіксують прибутки. Е, тобто тут можна подумати про, про шорт. Ну, або якщо ви маєте позицію по Aave лонгові, то їх зафіксувати. Ось подвійна вершина, можна, можна подумати. Вже, вже зараз. Е, ось е, Виходячи з, тільки з ось цих даних. Е, Не думайте, що я такий розумний, я це підгледів теж у іншого е, блогера, трейдера, е, але англомовного. Е, В наших е, україномовних я поки що такої інформації ніде не зустрічав. Так що дивіться, користуйтесь і буде вам щастя. Максимально простий, але ефективний. Поки що мало хто про нього знає, мало хто цим користується. Але, але я думаю, що е, він стане в пригоді. Е, принаймні, коли ви захочете відкривати якісь позиції, е, то просто заходьте і дивіться, щоб е, там не втрапити десь в якісь пампи, дамп, е, там схеми, бо невчасно купити, невчасно продати. Ось, ось і все. Е, на сьогодні все. Так, дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.